Nice.
Заграла доля свій мотив, ворог прийшов, я не простив, але вогонь в очах горить, час справедливість нам вершить. Це лише початок, це новий шлях, полум'я в серці, козацький птах. Пали, дракаріс, не жалій вогню, в очах у нього немає, є жалю, жалю. Вогонь іде за кожен гріх, за кожен плач, за кожен крик. Справедливість прийде і спалить вас без жалю і пощади в останній раз. We don't need no water, let the motherfucker burn, burn, motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn, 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 motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn, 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 motherfucker. Вільна доля, вогонь пакет потяг Донбас пітер, ворогів розвіє, наче попіл вітер. Дрон дракон, козацький дракаріс, полум'я палає, русня хай тікає. Дрон, дракон, дракон летить, від жаху кричить. Пали, дракаріс, не жалій вогню, в очах у нього немає, є жалю, жалю. Вогонь іде за кожен гріх, за кожен плач, за кожен крик. Справедливість прийде і спалить вас без жалю і пощади в останній раз. We don't need no water, let the motherfucker burn, burn, motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn, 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 motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn. We don't need no water, let the motherfucker burn. Let the motherfucker.
ДРАКАРІС не жалій вогню. В очах у нього немає є жалю, жалю. Вогонь іде за кожен гріх, за кожен плач, за кожен крик. Справедливість прийде і спалить вас без жалю і пощади в останній раз. We don't need no water, let the motherfucker burn, burn, motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn, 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 motherfucker. We don't need no water, let the motherfucker burn. Burn, motherfucker.
Привіт, рідненькі, Вітольд в етері, як і завжди на цьому каналі. Нещодавно мережу сколихнули кадри з новим українським дроном, який вивергає, наче справжній дракон, вогняну суміш на недолугі макітри руснявих окупантів. Причому ці кадри викликали потужний резонанс у соцмережах, оскільки до цього такої файності ніхто не бачив і навіть не припускали, що так взагалі можна. Виявляється, можна і навіть потрібно. Тож я оце вирішив перервати роботу над великим відео по українських літаках еф шістнадцять і зробити невеличке відео по цьому новому українському таємничому дрону. Отже, що воно таке взагалі, що то за вогняна суміш, яка валить з нього на голови оркозаврів, без зайвих прелюдій, гоу вперед розбиратися. А перед тим, як почати, зробіть добро і тисніть вподобайден під відосом, щоб алгоритми Ютубу його не поховали і рекомендували іншим. Швиденько киньте оком чи натиснути вас дзвіночок, який вас сповістить про появу нових відео на цьому каналі. Ну і нагадую, що у нас з вами з'явився нещодавно телеграм-канал, куди я насипаю різні цікавинки на мілітарну тему, а також бекстейджі та доп. Матеріали з процесу створення відосів. Тож не цурайтеся і приєднуйтеся до нашої дружньої спільноти. Буду радий вас всіх там бачити. Добре, давайте починати. Тож, погнали далі. Тож, дрон-дракон. Ні, друзі, це не Дон Дракон Вілсон, зірка бойовиків вісімдесятих, початку дев'яностих, як хтось міг би подумати, і не красномовний набряклий Рон Дон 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 Дракон Кадиров, у якого табло скоро лусне, а саме дрон-дракон, або літаючий вогнемет, як його вже охрестили в мережі. Чогось так собі подумав, що у цей самий момент десь в паралельному всесвіті фрагментами цих відео цілком могла б милуватися буренароджена мати драконів панночка Дейнеріс і казати у голос при цьому: «От, молодець, мій пиздюк». Тому мені особисто подобається назва «Козацький дракаріс», але це діло смаку. Отже, що воно в біса таке?
З тих поки що небагаточисельних відео, які з'явилися у мережі, односкладно сказати важко. По-перше, через якість тих фрагментів, по-друге, через те, що коли він працює, то через вогонь та дим, який з-під нього валить, дуже складно ідентифікувати саме джерело того пекельного виверження. Єдине, що можна сказати стовідсотково, що це еф пі ві-дрон. Його розмір визначити доволі складно, начебто звичайна еф пі ві-ха, але виключати можливість існування навіть п'ятнадцятидюймовки на кшталт нашумівших шершнів, про які ми з вами нещодавно говорили у відео про Бабу Ягу, я б не став. Тут треба розуміти, що розмір дрона роляє, оскільки чим він більший, тим більше запальної суміші він може відгрузити московитам на їх імперські макітри. Але тут треба також брати до уваги економічну складову, оскільки звичайні еф пі ві дешевші, а шершні коштують відчутно дорожче. Друге, на що ми можемо звернути увагу, так це на агрегатний стан вогняної суміші, тобто вона не рідка по типу напалму, а порошкоподібна, і це на відео добре видно. Найбільше підходить під такий опис термітна суміш. Вона може складатися з різних металів, здатних служити паливом, та окислювачів. Про це трохи детальніше. Термітна суміш – порошкоподібна суміш алюмінію, рідше магнію з оксидами різних металів, зазвичай заліза. Алюміній набув широкого поширення через свої переваги. Під час займання інтенсивно згоряє з виділенням великої кількості тепла. Зазвичай має температуру горіння дві тисячі триста — дві тисячі сімсот градусів за Цельсієм, а в разі застосування сильніших окислювачів, таких як оксиди нікелю, хрому та вольфраму, значно вищу. Суміш підпалюють зазвичай спеціальним запалом, який складається з суміші пероксиду барію, магнію і натрію. Найбільш поширений залізоалюмінієвий терміт складається з оксиду заліза ферум два О три, частіше іржа сімдесят п'ять відсотків та алюмінію двадцять п'ять відсотків, що містить прожарену окалину або багату залізну руду. Добре, друзі, хватить на сьогодні хімії. Для загального розуміння, що то за суміш, я думаю, і цього достатньо, оскільки у нас із вами все ж таки не канал Веселий Хімік, а VITOLD UA, де ми тремо за мілітарні ніштячки. Хм, до речі, друзі, а хочете прикольчик? Недолугі Z-пабліки, бляха, пабліки кажу, недолугі Z-пабліки, та ні, хоча Z-пабліки краще, недолугі Z-пабліки, коли з'явився тільки перший відеофрагмент з роботою козацького дракаріса, не роздуплили, чий саме це дрон. І рознесли той відеофрагмент по своїх вигрібних помийках з дописом, що це начебто росіянські військові використовують еф пі ві-дрони із запальною сумішю для знищення лісосмуг, де зайняли позиції наші козаченьки. Як тільки болотні довбограї збагнули, що обісралися і з'ясували, що то саме українці перетворюють на стейк їх бруднодупих ваньків, то миттєво потерли свої висери публікації. Читати вголос я цей сором не буду, вибачайте, тож кому цікаво ознайомитися зі змістом цієї срамоти, можете стопанути відос та забачити.
Отже, до суті, на відео, яке опублікувала в Телеграм сто восьма окрема бригада територіальної оборони України, видно бойове застосування цього еф пі ві-дрона, який не скидає гранати і не летить у ціль з зарядом вибухівки, а розсипає над позиціями сосіянських військових терміт. За інфою видання Білд, українські військові ще наприкінці минулого року задумалися про те, як можна використовувати термітну суміш разом з безпілотниками. У підсумку вони дійшли висновку, що під стандартний еф пі ві-дрон можна помістити близько п'ятисот грамів термітної суміші. Хімічна реакція запускається за допомогою дистанційного керування лише незадовго до появи в районі цілі. На відео вогняний дощ над руснявими позиціями триває близько двадцяти секунд. У підсумку спалахує лісосмуга завдовжки приблизно сто метрів. Уже через кілька секунд після застосування термітної суміші на землі можна розрізнити вибухи. Це ознака того, що вогонь поширився на боєприпаси росіян. Як я щойно казав, температура горіння терміта становить в середньому дві з половиною тисячі мати його за ногу градусів. Це означає, що розпечена суміш за якісь секунди може пропалити навіть залізо, а міномети, гранати і патрони болотян додадуть точно спецефектів. Це ж бляха, яка ж смачність! Не припиняє дивуватися витівці та винахідливості наших сталевих козаків. Гайдамаки б пишалися такими нащадками, точно вам кажу. Коротше, ви зрозуміли, ця пекельна суміш могла б у фільмі Рідлі Скотта не гірше кислоти чужого пропалити той зоряний корабель на срамо чи ой, сорян, на стромо, наскрізь без варіантів. І бідолашна Ріплі б тоді з усією тією братвою і тим космічним організмом довго б не мучилися. Розгерметизація і на фоні лунає українська пісенька «Остання путь».
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Тут ще можна пригадати, як у травні цього року повідомлялося, що українська компанія Steel Hornets, тобто сталеві шершні, виробляє запальні боєприпаси, призначені для скидання з Бе Пе Ел А. За даними виробника, ці боєприпаси можна використовувати для підпалу бліндажів, боєкомплектів і техніки сосіянців. При потраплянні на горизонтальну частину легкоброньованої техніки вони можуть пропалити її і спровокувати займання. Ото таке. Отже, зараз на час напису мого сценарію відомо про три випадки бойового застосування еф пі ві-дронів з термітом. Перший випадок – РУПАК Ноучен сто восьмої окремої бригади територіальної оборони України. Випалили посадку в Запорізькій області. Другий випадок – батальйон безпілотних систем «Перун» із сорок другої механізованої бригади. Застосований був у районі села Стариці Харківської області. Ну і останній третій – шістдесята механізована Інгулецька бригада. Там відпрацював нічний еф пі ві-дрон з термітом, роботу показав Сергій Стерненко. Якщо вам, друзі, цікаво, що з цього приводу думають запорєбрікові, то можу вам навести пост, який був розміщений в одному із сосіянських пабліків. Цитую і одразу вибачаюся за мову.
Можно констатировать, что использование В С У термитных дронов для выжигания посадок пришло к массовому характеру и серийному производству, а их эффективность выглядит теперь гораздо выше, чем на первоначальных видео. К величайшему нашему сожалению, в данной ситуации В С Р Ф очередной раз заняли позицию догоняющего, и теперь придется не только заниматься созданием собственных аналогов, но и искать средства противодействия данным беспилотникам. Данные F P V с зажигательной смесью опасны прежде всего тем, что способны за короткий срок выжечь растительность, траву, кусты, деревья с листвой. Это откроет обзор противнику на замаскированные позиции, что лишит обороняющееся подразделение имущества и боеприпасов, а концентрируемые для атаки штурмовые группы фактора внезапности. Йой, друзі, а що, а, а що ж таке, ну? Невже ми бачимо на болотах легку форму стурбованості та занепокоєння? Ну, то, мабуть, так. А зараз, шановні, чергова хвилинка допомоги З С У. Звітую по попередньому нашому збору на маскувальні сітки. Збір ми з вашою допомогою закрили, матеріал купили і передали в роботу дівчатам-волонтерам, які з того матеріалу зроблять нашим сталевим захисникам файні маск-сітки. Тож щира подяка всім небайдужим, хто приймав участь у зборі і допоміг нашкрябати необхідну суму.
Дякуємо ютуб каналу Вітольд та його дружній спільноті за допомогу в придбанні матеріалу для подальшого виробництва маскувальних сіток, які, нагадую, наші військові отримують повністю безкоштовно. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, на цьому ми не спиняємося, як і завжди. Козаченькам з дев'яносто другої бригади Зе Ес У терміново потрібна наша допомога. Просто горить, як потрібен терміново Мавік. Хлопцям залишилося зібрати зовсім небагато. На банці вже висить певна сума грошей, але часу немає і треба цей збір швидко дотиснути, оскільки без очей там козакам зараз дуже важко. Тож давайте, друзяки, нашою дружною спільнотою долучимося і допоможемо нашим воїнам. Як завжди кажу, друзі, пам'ятайте, кожні ваші п'ять, десять, там п'ятнадцять гривень пришвидшують суттєво збір, тож не чурайтеся донатити навіть дуже маленькі грошенятка. Допомогти козакам можна за ку ар кодом, який ви зараз бачите на своєму екрані, а також посилання на банку та банківський рахунок ви знайдете прямісінько у описі під цим відосом. Всім авансом дякую за допомогу, рідненькі. Хочу показати вам, друзі, ще ось такий чудовий фрагмент відео вже з боку потерпілих орків, які на своїх підгорівших дупах зацінили весь масштаб довбаної трагедії. І бідкається, що у них все згоріло, і документи, і часи, і труси, і лісапед, на якому ганяли в тил за горілкою. Коротше, прошу.
Генераторы, инструменты. Все, в общем, нужно все, вот так вот. Потому что у нас горело все и вещи, у кого-то и документы. В общем, ну так.
На фруктах сними.
Ну да-да. Сними, чтобы видео видно было.
Добре, скажу декілька слів тоді з приводу найближчих перспектив цих вогнедихаючих малюків. Це однозначно дуже потрібна і, як ви бачили з відео, доволі дієва штука. Зараз, поки на деревах є листя, ці дрони будуть випалювати зеленку разом з хробаками, що там закопалися, та їхнім Б К. Деревина файно горить і чадить, дай Боже, тож навіть у відносно захищеному там перекопаному бліндажі буде оркам не переливки. Але зеленка скоро зійде, видимість значно покращиться, і тоді козацькі дракони зможуть діяти більш предметно по позиціях ворога, що теж файно. Ще один суттєвий бонус полягає в тому, що він вже зараз може своїми діями значно допомогти нашим частинам проводити зачистку окремих секторів, оскільки після його відпрацювання з'являється купа переваг. Значно краща видимість частина або навіть все спорядження та Б К пиніголових вигорять к ядрені матері. Плюсом до цього ще і нефігово так задизморалить орків. Особливо, на мою думку, дієва може бути така тактика на півдні України, де багато відкритих просторів з вузенькими рідкими лісосмугами. Там, власне, і намагаються заритися у землю сосійські хробаки. Не хочеться робити поспішних висновків, ура патріотичним шапкозакидальством займатися теж. Наскільки в подальшому буде масштабований такий спосіб використання F P V-дронів запальними сумішами, поки що не зрозуміло. На мою думку, перспективи все ж таки є. Вже найближчим часом, я так гадаю, зможемо у цьому переконатися. У всякому разі, дуже хочеться в це вірити. Водночас треба розуміти і те, що така технологія не є чимось надсекретним і болотяни можуть скопіювати з часом ці наробітки, як вже було до цього і не один раз. Як воно буде далі, побачимо. Від себе лише можу побажати нашим козакам вдачі у подальшому випалюванні русні з наших земель. А зараз я хочу подякувати крутецьким людям, завдяки яким цей канал досі існує. Маю на увазі шановних патронів каналу на платформі Patreon, які допомагають на постійній основі. Дуже ціную вашу допомогу, друзі, ви даєте каналу змогу існувати та розвиватися. Також величезна подяка всім небайдужим глядачам, хто підтримує канал через Монобанку або через українську платформу Donatello. Завдяки вам маю змогу працювати далі в інформаційному просторі і робити україномовний контент для нашої спільноти.
Отже, якщо у когось з вас є бажання та можливість допомогти цьому незвичному фаново-мілітарному каналу, можете це зробити за ку ар кодом Монобанки, який ви зараз бачите на екрані, або через українську платформу Donatello. А також, якщо вам подобається те, що ви тут бачите, то ви можете підтримати канал і стати патроном на платформі Patreon. Посилання на всі платформи рідненькі ви знайдете, як і завжди, у описі під цим відео. Як і завжди, закінчую цей блок фразою: допомога нашим Збройним силам повинна бути пріоритетом для кожного свідомого українця. Єднаємося, допомагаємо зе ес у і рухаємося вперед. Друзі, вже фактично почав монтувати це відео, і тут у тілезі з'являється свіжий фрагмент у сосійських те ге-каналах з випробуванням орками з дрона, схожого на наш дракаріс. Я, бляха, наче відчував, що вони майже миттєво спробують скопіювати це технічне рішення. Що-що, а до того, щоб спиздити гарну ідею, у них природний хист. Але щось у відео у них йде трохи не за планом. І той терміт вперто не хоче розгорятися. Ну, в общем, прошу, дивимося.
Горит, горит, поджигает.
Лег, легкая такая стала. Ой, все она. Блять.
Че?
Управления нет.
Она загорелась уже, сама птичка.
Да хуй себе, надо сюда, убирай машину быстрее.
Куда сюда?
Все, повезло.
Туда?
А на сьогодні, друзі, у мене все. Несподівано для цього каналу отакий відносно недовготривалий вийшов відосик. Сподіваюся, вам було зі мною сьогодні не нудно, а цікаво. Якщо так і є, то не полінуйтеся підтримати це відео своєю активністю. Що робити ви і без мене чудово знаєте, ви ж у мене розумашки. Як і завжди, сьогодні викладав для вас матеріал пан Вітольд. Всіх моцно обійняв, підняв, до скорої зустрічі в етері. Героям та героїням слава, бережіть себе, всім па-па.